Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимову рибалку на балансир. То якщо буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Зимова риболовля – це один з найбільш цікавих і доступних видів відпочинку в зимовий період. Як тільки з'являється перший лід, відразу ж на річку або ставок можна побачити людей, вбраних в зимову форму і в рюкзаках на плечах. Це рибаки. Більшості з них неважливо, зловить він рибу чи ні, але те, що розслабиться після п'яти днів щоденної суєти, це точно. В арсеналі рибалок-любителів є безліч приманок, серед них можна знайти і балансири, призначені для лову хижої риби. Особливо активно клює хижак в період прояви першого льоду, тоді він просто незамітний. В цей період на балансир можна зловити крупного окуня і невеличких щук. Снасть складається з вудки для зимової ловлі, оснащена котушкою з намотаною на неї волосіння. Щоб риболовля була результативною, до вибору балансирів слід підійти дуже серйозно. Не всі запропоновані торговельними мережами екземпляри здатні приймати і ловити рибу. Швидше всього, що багато з них це дешеві каші, не здатні ні на що. Тому вибір балансирів – це дуже важливо. Щоб вибрати такий вид приманки, слід враховувати безліч факторів: стояча вода або протягом, дрібні або великі екземпляри, на щуку або на окуня. Враховуючи той факт, що в водоймах переважно окунь, рибалки-любителі в основному його і ловлять. Можна дати кілька рекомендацій з вибору балансирів для лову окуня. Для успішного ловлю окунів середнього і великого розміру можна використовувати балансир довжиною три-чотири сантиметри. Як правило, вага таких балансирів коливається в межах чотирьох-шести грам. Забарвлення повинні бути яскравими і природною, як нагадують окуня або уклейку. Особливу увагу слід приділяти якістю гачка. З поганими тупими гачками розраховувати на результативну риболовлю не доведеться. Це не зовсім не означає, що на окунь приманку можна зловити іншу хижу рибу, наприклад, щуку. Щуку теж дуже любить уклейку і маленького окуня, а чому зловити такий балансир щуку досить реально. Кращі балансири, друзі. Для лову окуня можна запропонувати чотири найбільш уловистих балансира. Це балансир Lucky John модель Classic. Довжина чотири сантиметри з різними кольорами, що імітують такі риби, як окунь, уклейка, плотва. Призначені для лову окуня середніх екземплярів. Варто не більше двох доларів. Балансир Lucky John модель Classic три. Довжина три сантиметри, можна запропонувати для лову окуня менших розмірів. Балансир Rapala довжиною близько трьох сантиметрів і вагою близько шести грамів. Його забарвлення – це натуральний окунь, чудово ловить окуня, укомплектований фірмовим трійничком. Його ціна коливається в межах, в межах п'яти доларів. До речі, для балансиру Lucky John трійники необхідно купувати окремо і краще купувати якісні фірмові моделі. Балансир крапля довжиною три сантиметри.
Приманка ручної роботи українського майстра коштує в межах півтора доларів. Вибір балансирів також залежить від характеристик водойми та її розмірів. На великих озерах краще використовувати більш масивні моделі, а на маленьких більш маленькі. На глибинах до трьох метрів можна застосовувати трьохсантиметрові балансири, а на глибинах понад трьохметрові трьох-чотирьохсантиметрові. Від того, наскільки правильно буде підібрана приманка, буде залежати результат своєї риболовлі. Особливості зимової риболовлі. Як вже було сказано вище, зимова риболовля – це захоплююче заняття, що вимагає чимало зусиль. Можна вибрати балансир, вкинути його в рюкзак разом з вудкою і приїхати на водойму з почуттям повного задоволення і думками про те, що вся риба буде твоя. З приїздом на водойму все тільки починається. У зимовий період окунь, як і вся риба, веде себе менш активно, так як також менш активно і харчується. Щоб його зловити, його необхідно знайти, а точніше його місце стоянки. В зимовий період він перебуває і пересувається по до-, по водоймі невеликими, на великих відстанях, а зосереджений десь в одному районі. Тому з однієї лунки навряд чи вдасться зловити хоч якусь рибку, хоча іноді може і підвести. Для більших надійностей слід пробурити від десяти до двадцяти лунок, а в п'яти-семи кроках один від одного, з таким розрахунком, щоб вони перекривали на мілководдю і глибину. Постійно облавлюючи лунку за лункою, можна сподіватися на улов. У холодній воді окунь не дуже активний, тому не потрібно активної гри приманки. Гра приманки полягає в тому, щоб він опускався на дно і повільно починає підніматися на поверхню дна на висоту двадцять-тридцять сантиметрів. Потім робиться па-, пауза в кілька секунд і балансир піднімається. Так само повільно ще на сантиметрів двадцять, після чого повторюється. Під час руху вгору можна зробити невелике похитування приманки, повільно вправо. Під час опускання балансира на дно можна зробити кілька ударів приманки по дну, щоб безумовно викличе підйом мулу з дна. Це дуже приваблює окуня. Потім гра повинна бути схожа на описана вище. Слід зазначити, що гра може бути суто індивідуальною в будь-якому результаті багаторічного досвіду в рибака. Головне, щоб гра приносила свої результати. Ну і як же ж, друзі, без помилок? Як правило, на помилках вчаться, починаючи рибалки-любителі. Звичайно ж, досвід приходить з часом, в результаті помилок та їх подальшому аналізу. Якщо не аналізувати їх, то так з помилками можна все життя і прорибачити, не вловити жодної риби. Щоб їх не робити, слід звертати увагу на наступні особливості. Риболовля на хижака не допускає тонкої волосіння. Оптимальний діаметр починається з величини нуль вісімнадцять міліметрів і закінчується будь-якою розумною цифрою, наприклад нуль двадцять два міліметри.
Це пов'язано з тим, що може взяти трофейний екземпляр, який на тонку волосінь буде проблематично витягнути. При використанні балансира для результативної риболовлі варто відмовитися від повідця, так як він негативно впливає на гру приманку. При цьому є ризик втратити балансир, якщо клює щука, але зате окунь на приманку без повідця краще ловиться. Для монтажу балансира слід використовувати надійний вузол, який не змогли б розв'язатися під час виведення риби. Звичайно, це стосується великих екземплярів, які трапляються дуже рідко. Як варіант, можна запропонувати вузол паломар або вузол клінч, або вузол подвійний клінч. Як з'ясувалося на такі вузли, як зв'язати такі вузли, таку інформацію ви можете знайти в інтернеті. Щоб захистити волосинь від обриву або перетирання, рекомендується на дужку балансира прив'язати мідне кільце. У зв'язку з тим, що мідь м'який метал та задирки, що з'являються в результаті зносу для волосіння, не небезпечні. Не можна відмовлятися від сторожки, який є можливість вчасно реагувати на покльовку. Щоб очі не втомлювалися, за кінчиком сторожно можна закріпити якусь ярку кульку. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!